Вітаю, п'ятикласники! Розпочинаємо сьогоднішній урок з інтелектуальної розминки. Відгадай загадку та спробуй сформувати тему уроку. Я один в сім'ї такий, кажуть, надто вже м'який. Хоч мовчу, та не дивак, в слові я не зайвий знак. Здогадалися, про що є мова? Перевірте. Так, діти, мова йдеться про м'який знак. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку. Позначення м'якості приголосних на письмі буквами м'який знак І, Я, Ю, Є. Правила вживання знака м'якшення. Сьогодні на уроці ти поглибиш знання про позначення м'якості приголосних на письмі буквами м'який знак І, Я, Ю, Є. Поглибиш знання про правила вживання знака м'якшення, навчишся знаходити в тексті слова із засвоєною орфограмою, навчишся виправляти помилки і обґрунтовувати правилами. Отож, приступимо до уроку. Діти, м'якість приголосних на письмі позначаємо перше знаком м'якшення. День. Пишемо, діти, день, чотири букви, а в транскрипції записуємо звукове, звукове відношення. І так, чотири букви, а звуків три. День. М'якість приголосних на письмі позначаємо буквою І. Літо. Голосний звук І пом'якшує попередній приголосний Л. І буквами Я, Ю, Є. Наприклад, хвиля. Буква Я пом'якшує попередній приголосний Л та уже у нас буква А. Зверніть, діти, увагу, букви м'який знак І, Я, Ю, Є можуть позначати м'якість відразу двох приголосних, наприклад, стіл. Пишемо стіл, а читаємо стіл. І пом'якшує приголосний звук, який стоїть поруч, і попередній приголосний С.
Працюємо з підручником. Діти, правила, коли пишеться м'який знак. Перше правило. Після букв, які позначають м'які приголосні. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Д. В кінці слова та складу. Дядько, вісь, мазь, жолудь, мить. Друге правило. У суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ськ, зьк, цьк пишемо м'який знак. Малесенький, зіронька, чорнюсінький, морський. Третє правило. Після м'якого приголосного «л» перед наступним м'яким приголосним. Їдальня, пальці, учительська, сільський. У дієсловах на т, тся, навчається, змагаються. Щоб добре запам'ятати, після яких приголосних пишемо м'який знак, запам'ятайте цей мнемонічний ряд або задайте його, бо ми його вже з вами вчили. Де ти з'їси цілини плюс дз. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз. Оце і є приголосні, які бувають м'якими. М'який знак, діти, не пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш. Голуб, ніч, пишеш, стовп, змаж, кров. Запам'ятайте, діти, дуже вас прошу, запам'ятайте це правило. Після губних Б, П, В, М, Ф, після Г, К, Х і після шиплячих в українській мові м'який знак не пишемо. Далі не пишемо м'який знак після Р, що позначає звук Р в кінці складу або слова. Харків, повір, чотирма. Вимовляємо твердо, м'який знак не пишемо. Після Н перед шиплячими Ж чи Ш. Тонший, менший, промінчик, барабанщик. Але тут є виняток. Нянчити, бринчати і похідні від цього слова. Ці слова пишемо з м'яким знаком. Перед буквами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Пісня. Пісня. В слові пісня н пом'якшує буква, звук, буква Я.
І пом'якшує попередню приголосну. Пам'ятаєте, ми звертали вашу увагу, що букви І, Я, Ю, Є можуть пом'якшити не тільки приголосний звук, який стоїть поруч, а й попередній. От якраз це і правило. Вони пом'якшуються від голосного, а не завдяки м'якому знаку. Кузня, цвях, весняний. М'який знак не пишемо, але вимовляємо м'яко ці приголосні. Виняток тьмяний, бо тьма, різьбяр, бо різьба. Тьма пишеться з м'яким е, знаком, то і похідний прикметник тьмяний пишеться з м'яким знаком. Різьба іменник пишеться з м'яким знаком, то і різьбяр, похідне слово, теж пишемо з м'яким знаком. Увага! Дослідження міркувань. Прочитайте слова парами. Зверніть увагу на звук «н» у словах першої колонки. Як на письмі позначено його м'якість? А чи у всіх словах другої колонки є цей звук? На основі спостереження зробіть висновок. Як можна перевірити наявність чи відсутність знака м'якшення в словах першої колонки? І так, у хатинці хатинка, у скриньці скринька, по стежинці стежинка, по доріженьці доріженька. Дітки, ви вловили, чому в одних словах, словах у місцевому відмінку є м'який знак, а у інших немає? Звернули увагу? Чому так відбувається? Поміркуйте, дайте собі відповідь. Висновок, любі мої. Коли знак м'якшення вживається у формі називного відмінка, іменника нянька, наприклад, то він зберігається і у всіх інших відмінках – няньці, нянькою, у няньки, а також в утворених від цього іменника прикметника із суфіксом «ин» – няньчин. Коли ж у називному відмінку його немає, то й в інших відмінках і в прикметниках на «ин» його не пишемо. Повернімося до попередньої вправи і ще раз погляньмо. Хатинка. Немає м'якого знака після «ни», то й хатинці. Не пишемо м'який знак. Але тут звук «ні» пом'якшується від «і». І пом'якшує і ці, і попередній «ні».
Скринька є м'який знак, то й у скриньці пишемо м'який знак. Стежинка немає м'якого знака в називному відмінку в цьому іменнику, то і по стежинці не пишемо м'який знак, хоч приголосний і вимовляється м'яко. Його пом'якшує голосний І. Доріженька, нк, є м'який знак, то й по доріженьці є м'який знак. Практично закріпимо це правило. Запишіть слова в дві колоночки, дітки. Коло-, перша колонка. Ті слова, в яких треба вставити знак м'якшення. Друга колоночка. Запишіть ті слова, де не треба вставляти знак м'якшення. Якщо ви правильно виконаєте завданнячко, то з перших букв складеться крилатий вислів. Будь ласка, ставте відео на паузу та розпочинайте роботу. Пам'ятайте, як ми з вами це робимо. Умовно ділимо аркуш на дві половинки. Ліворуч пишемо колонку зі словами, де вставляємо м'який знак. Праворуч записуємо всі слова в колонку, де не потрібен знак м'якшення. Виконали? Перевірмо. Перша колоночка. Кавказький, зк з м'яким знаком, різьбяр, слово виняток, аральський, пишемо м'який знак, щільний, емульсія, маленький, електропаяльник, нянчити, шахтарський, емальований. Записали всі ці слова? Читаємо, чи є в нас якісь зрозумілі слова з перших букв, щоб був влучний вислів. І так, краще, менше. Бачите, діти? Читаємо другу колоночку. Тюрма без м'якого знака. Астраханський без м'якого знака після «н». Камінчик без м'якого знака після «н». Ремінчик так само. Астраханці без м'якого знака після «н». Щонайменший без м'якого знака. Економічний без м'якого знака. Отож, читаємо, чи в цій колоночці є в нас слова злучного вислову. Так, краще. Тепер збираємо докупи весь вислів. Краще менше та краще. Виконали ми правильно завданнячко, тому що влучний вислів ми зібрали.
Наступне завданнячко, дітки, письмово запишіть у зошити знову ж таки слова у дві колонки, у яких букви Я, Ю, Є не позначають м'якості приголосних на письмі, а друга колоночка, у яких букви Я, Ю, Є позначають м'якість приголосних на письмі. І синім кольором це ті слова, які вам треба розгрупувати за колоночками. І знову ж таки, як правильно виконаєте це завданнячко, то з перших букв виписаних слів складіть ім'я літературної героїні. Ставте відео на паузу та виконайте це завданнячко. Дітки, ось так, чергуючи вивчення правил з застосуванням їх практично на письмі, ми підійшли до завершення нашого уроку. Хочу, щоб кожен з вас собі сказав, що ви дізналися сьогодні, чого ви навчилися, чому потренувалися, що ви запам'ятали. Якщо ви мало дізналися, недобре навчилися, мало потренувалися та не запам'ятали, будь ласка, ще раз перегляньте відео, ще раз перегляньте вправи, щоб ви зрозуміли цей матеріал. Домашнє завдання, діти. За підручником, автором якого є Олександр Авраменко, параграф п'ятдесят чотири. Вправа один. Перепишіть речення, вставляючи на місці пропуску, де потрібно, м'який знак. Домашню роботу виконати, сфотографувати разом з класною роботу та прикріпити в Google Class. Або, діти, за підручником, автором якого є Олександр Заболотний. Знову ж таки, будь ласка, вивчіть параграф тридцять дев'ять, виконайте вправу триста тринадцять. Аналогічне завданнячко. Спишіть речення, вставляючи де потрібно знак м'якшення. Поясніть для себе його наявність чи відсутність. Якщо не розумієте, зверніться до параграфа, до правила і таки уясніть, чому в одних словах треба писати знак м'якшення, а в інших ні. Дякую за роботу, любі мої. До зустрічі!